З вашого дозволу повернемося до Європи, і я чуть-чуть яскравіше упакую те, що ви сказали. Фактично ви натякнули, що готується нова Ялта, Ялтинська конференція за участю Трампа і Сі, де фактично буде йтися про... Я чуть гіперболізую, але це...
Ну, це ви, це не я. <laughs> Я поки що з Ялтою не порівнював.
Ви говорили про поділ світу, про поділ сфер впливу, і виходить, що Трамп на це готовий.
Да.
І ми пам'ятаємо слова Путіна про те, що йому, що фактично він же свої задачі в Україні виконав, і наступна його задача, а він хоче повернути собі вплив на оцей колишній е, соціалістичний блок. Він це називає, по-моєму, демонтажем НАТО, де, чи зворот, е, зворотній е, рух НАТО на Захід. Тобто він хоче повернути собі вплив на оці колишні соціалістичні країни. І виходить, що це йому якось в тій чи іншій мірі пообіцяють, чи просто дадуть можливість цього добитися.
Ні, вже, вже все, вже потяг пішов. Дивіться, е, американці, вони ж також ослабли, позиції їх ослаблені. Наприклад, ну як приклад, Кавказ, Центральна Азія. От зараз були події, яскраво показали, що вперше нема впливу США такого, як був на Азербайджан, Вірменію.
Подекуди Туреччина має більший вплив там.
Так, да. І тому Азербайджан, заручившись підтримкою Туреччини і мовчазною згодою Китаю, вони просто вирішили питання територіальне, юридично народний, Нагорний Карабах належав їм, а вони просто його де-факто вирішили.
Угу.
І з точки зору міжнародного права мають на це все. А з самого початку, і в мене є свої просто навіть факти це підтвердити, люди, які мені розповідали, Радянський Союз, значить, вводив туди війська для того, щоб роздмухувати двосторонній конфлікт. Сьогодні офіцери керували, значить, стрільбою Б М двадцять один, ці гради сьогодні за вірмен, а завтра вночі, це вночі вони просто втихаря за плату за азербайджанців.
Угу. Так може так буває?
І
Ну, це ж найманці виходить.
радянська армія така була. Це було політичне ка ге бе доручення. По лінії всі... Дивіться, вони коли валився Радянський Союз, основні аналітичні центри в Росії, в Радянському Союзі про це все знали.
Розігрівалися.
Наприклад, основний американський цинк, російський think tank по Америці, Інститут Америки в Радянському Союзі, вони вже знали, що Радянський Союз розвалюється.
Угу.
Ще в вісімдесят п'ятому, десь шостому вони вже це бачили.
Ну, і вони не знали, наскільки це протягнеться, як це буде.
Вони перераховували це так, мабуть, да?
Ну, вони спілкувалися з американцями. Ніхто не знав, ні, ну, ніхто не передбачив, там, що от колапс буде тут всі дні. Там. Ніхто не знав, як республіки відреагують. Вони думали, що це е, залишиться. Але вони знали, що це щось іде. Ну, слухайте, а, а що тут аналізувати, коли там за одну ніч обнуляються всі гроші країни, всі гроші, пам'ятаєте? Ми з вами це пам'ятаємо, да?
Деномінація так звана. Да, деномінація так звана.
Ну, да, Павлова, да, реформа.
Павлова.
Тобто просто відібрало у людей все. І в магазинах зникає все. Ну що це, колапс економічний. Який там буде далі, чи вистоїть країна, може ніхто не знав, але те, що буде, оце, що Радянський Союз програв оцю всю гонитву, плюс їх оці всі гра, все. Ну, це історія, але вона багато чого вчить. І далі, що робили, уже рятуючись от на переході? Вони вирішили, поки не зрозуміло, що з цими республіками робити, які відходять, тримати їх в своєму фокусі, контролі, наскільки можливо. Як тримати? Створювати по периметру регульовані конфлікти.
Угу.
Бо сила радянської армії була. Тобто, і оце от створювати регульовані конфлікти. А в тих республіках, ну, от як Україна, які, ну, ніяк тут... Ну, вони пробували в Криму ж. Пробували тоді ще в Криму закручувати це все. Там складна ситуація була, дуже сепаратистська.
Ну, це вже в незалежність.
Пізніше, дев'яносто третій рік, да. Але це все, це перехідний період. Оцей дев'яностий дев'яносто третій. От кілька, кілька років перехідних.
Угу.
Так от, у нас вони що зробили? У нас вони запустили спеціально сюди таку бацилу, якби, невизначеності, і щоб Україна раптом не перескочила, як це зробили Балтійські республіки пізніше, а до цього Польща, не перескочила на Захід. Це була слабка позиція Радянського Союзу, щоб тут не приєдналась до НАТО, була, ну, була можливість, була.
Угу.
Просто її не було, тому що і у нас ніхто про це політично не говорив. Що вони вкинули? Перше, вони вкинули питання нейтралітет. Причому не в його класичному варіанті, там, швейцарському, е, хоча Швейцарії це не допомогло, там <laughs> розтоптали зразу ж. Або австрійський хтось придумав. Це нейтралітет був вкинутий ка де бе через правників науковців. Я це точно знаю, є факти підтвердження.
Угу.
Я, до речі, цим займаюся зараз. От перше, я під, підтвердив фактами, заявами людей-свідків, що ка де бе вкинуло питання нейтралітету в Україні. Для чого питали? Він каже, ми не знаємо, що з вами поки робити. Ну, щоб ви не кинулись кудись в бік інший, то будемо так, повисіть отак. І друге, ядерне роззброєння. Теж вкинули цю історію. Воно дуже хорошо лягло людям на мізки, тому що Чорнобиля всі боялись. І цю тему ка де бе теж вкинув. Україна не втримає ядерну зброю, треба її контролювати. Оце тут друга Розводняк був. Тобто, хоча могло бути збереження тієї ж саме роззброєння, могло бути під нашим контролем. Ну, тобто, з американцями. Оце вони вкинули, і потім, ви бачили, вони поступово там вже робилось. А от в Азербайджан, Вірменія вони пішли через регульований постійний конфлікт. І тільки зараз ослабла Росія настільки, що вони нічого не можуть зробити. Нічого. А президент Азербайджана каже, що ви, відповідаючи там на питання журналіста, каже, ви не погоджуєтесь на Путіна на всяке.
На окупацію.
Ще один європеєць. Це той ще один хоче, щоб ми воювали скільки. Якщо ти такі розумні азербайджанці, то да.
Дай війська.
Якщо не погоджуєтесь, давайте, у вас є підготовлені війська, які воювали з Вірменією, підтримуйте нас.
Але сам факт, що він це публічно заявляє, бо це ж
Да, це сильні зміни, але це, ви ж розумієте, воно ж всередині сидить, а потім зустріч відбувається з Туркменбаши, відбувається без Путіна. Все, Путіна запрошують пакистанців. Це було неможливо раніше ніяк.
це децентр... відцентрові тенденції.
Чому все це? Тому що Україна поки тримає за одне місце оце все. Тримає. Але якщо ми е, це тримаємо, то це що, вічно будемо? Що будемо вічно? Ні. Я думаю, ні. І наше завдання, вибачте за таке слово, вискочити з цієї пастки. Тому що е, це дуже надзавдання, і я побоююсь, чи готові наші сьогоднішні керманичі це здійснити. Легітимність має бути підвищена у Володимира Зеленського для такої зустрічі. Тому що, по-перше, Путін її не хоче. Вона планувалась, але Путін з цього заскочив. Як тільки він зустрінеться, він зустрінеться. Якщо ми покажемо, що у нас президент з високою легітимністю, не тільки правовою, як законний президент, але й як, як йому це можна зробити? Йому треба спертись зараз не на п'ять-шість менеджерів, а на народ. Чи може Володимир Зеленський це зробити, я не, я не знаю. Ну, він мінявся дуже сильно за, е, принаймні зовнішнє, його лозунги, все змінилось з широкомасштабної війни дуже сильно. Тому я думаю, що це, ну, можна зіграти цю роль. Тобто інколи майстерно зіграти роль, це теж внести свій внесок в історію. Але спираючись не на режисерів, які там або ззовні тебе режисують, або десь поруч, а спираючись на, ну, тобто в даному випадку, думку тих, хто воює, тих, хто відстоює майбутнє країни. І тоді, тоді Путін не те, що хоче, не хоче, змушений буде це робити. Змушений. Тому що е, указ же ж прокоментував президент України, пам'ятаєте, що не, зустрі... не, не зустрічати з Путіном.
Угу.
Е, але на відміну від нас, які просто ми з вами, вроді вищу освіту маємо, я прочитав так, щоб не зустрічатися з Путіним, а виявляється, що це нікому іншому, крім президента України. Возили, нарада послів була тут чотири дні.
Вона, по-моєму, зараз відбувається.
Поїхали, там дуже хтось критикував, в тому числі українські журналісти, чого їх повезли там на війну, ну, ближче до лінії фронту. Правильно повезли, хоча правильно тільки там, що де не відволікають, ну, зайвими питаннями захисту і безпеки. А так, загалом, це добре, що ознайомлюються наші представники за кордоном.
Бо посли боя-, бояться приїжджати в Україну.
Так, да, звісно. А зараз всі, всі посли, не всі, а більшість проситься, щоб їх не вертали в Україну. Вони погоджуються на горизонтальні переходи і такі дивні відбуваються призначення. Чому ми так з вами багато говоримо про цю ситуацію? Бо я вбачаю основні ризики зараз не Трамп, там його рішення, хоча нам потрібна зброя, але тут більш спокійно. Ризики внутрішні. У Путіна, щоб ви розуміли, надія на внутрішній колапс. Він зрозумів, Україну зовні не візьмеш. Він внутрішній колапс.
Ми говорили про обстріли енергетики. Це була...
Дивіться, що буде. На жаль, треба уважно дивитись зараз нашим органам, не на цю ситуацію, хай тут розрулиться швидко. Mm-hmm. Я думаю, логічно, не хочеться, але логічно, терористичні акти для того, щоб людей сильно напрягти в великих містах, в якихось скупченнях людей. Причому зараз, ну, позавчора взяли, ви ж бачили повідомлення, жінка з гранатою зайшла в місто кафе, здається, де було багато людей, залишила цю гранату. А її, вона вважала, як вона зараз каже, що її найняли українські спецслужби. Ну, це росіяни так зробили. Є такі механізми, де це можна просто закрутити дуже сильно. Треба бути обережними зараз. Тобто виникає велике бажання. Я тут погоджуюсь з, з оцінками, от там військова розвідка дала, що росіяни можуть використати ситуацію. Ну тільки не створюйте ситуацію, тоді росіяни не будуть використовувати. Тому увага дуже велика має бути до внутрішніх оцих от терористичних атак. Ну, я не кажу про фронт, там ясно, але я думаю, що росіяни підсилять дві речі. Вони почнуть зараз робити більше для психологічної війни. Переговори з росіянами дуже складна річ. Зараз імітація. Ну, ви говорите про серйозні перемовини. Нам не можна... Я, мою точку зору, з досвіду участі в перемовинах з Путіним, ні в коєму разі не можна допускати перемовин тет-а-тет.
Між Путіним і Зеленським. Раз. Не тому, що я, я просто кажу те, що є. Друге, двосторонні перемовини теж не варто. От там, де українська, російська делегація. Тільки при участі іншої сторони. Принаймні ловити росіян на брехні. Причому записувати скрупульозно кожне слово. Бо брехня буде просто вилазить потім раз. Вертати їх в реалії, що не треба нам від Рюриковичів розказувати, як ви там об'єднали з Новгородом. дванадцять тисяч людей просто е, повбивали і воз'єднали з Новгородом. От не розказуйте нам цю всю історію е, і, і нагадувати їм, куди вони перші ракети свої перші дні запускали. А пізніше, пам'ятаєте, як вони чотири ракети точні е, по пам'ятникам українським били? Шевченка не попали в майданчик, попали. Пам'ятник Грушевському біля жовтого корпусу університету на перехрестя, двадцять метрів від тридцять від пам'ятника. Над Володимиром пролетіло оцей міст там скляний туди вниз.
Угу.
Тобто, і четвертий теж пам'ятник. По пам'ятникам б'ють. Ви ж розумієте, що вони будуть качати на переговорах? Вони знову будуть е, надсідати, як імперія над, не знаю, знущатися і так далі. Тому там має бути дорослі люди. Ну, я думаю, що це Британія, Сполучені Штати, Франція, тому що це ядерні країни. Не знаю, Китай, мабуть, також в цьому процесі має брати участь.
Ну, ми розуміємо, що це неможливо з однієї простої причини, а Путін буде проти цього.
Чому неможливо? Ну і що? Він буде завжди проти, поки йому не наступлять, поки йому не наступлять на шию.
І тоді, тоді, тоді не відбудеться.
Тільки, а я кажу, що перемовини такі будуть тільки в двох випадках. Або згоди України на капітуляцію повну, або коли Путін зрозуміє, що все.